Info 5 проти трейдингу. Ви на каналі фінансової грамотності одного з сьогоднішніх наших криптогероїв. Підписуйтесь і починаємо. Зліва Felix Vexelman, трейдер, який кожного ранку відкриває графіки швидше, ніж очі. Справа Алекс Дюор, контент-мейкер, що перетворює знання та інфу в капітал. Готові до криптобатлу?
Що, поїхали.
Поїхали. Я перетворюю інфу на гроші.
Більш детальніше, що ти маєш на увазі?
Ну, відпрацьовую проекти, приймаю участь в амбасадорках різних проєктів, роблю тестнети.
Угу. Цікаво, цікаво. Ну, зараз дізнаємося більш детальніше. Я прокидаюсь у 6 ранку. Після того у мене десь в 7 перший прямий ефір зарядка. Після того сніданок. Починаю аналізувати ринок, дивлюсь новини, можливо, відкриваю угоди, аналізую попередні угоди. Після того обід. Далі знову прямий ефір, торгівля в прямому ефірі на WhiteBit. Після цього підбиваю підсумки і, можливо, зустрічаюся з потенціальними інвесторами чи учнями. І ввечері відпочинок, можливо, якесь хобі, баскетбол, басейн тощо. Як в тебе?
Ну, я прокидаюсь десь в 10-11, п'ю каву, потім відкриваю свій криптопортфель, дивлюсь, скільки я втратив грошей, <laughs> тому що це крипта. От, заходжу в Twitter, заходжу в Telegram, в YouTube, дивлюсь, які нові цікаві проекти з'являються, можливо, якісь амбасадорки, якісь тестнети, щось починаю робити, відпрацьовувати. От, якось так.
Тобто, я, наскільки уточнення, виходить, у тебе не такий більш структурований графік, да?
Ні, зовсім ні.
Повністю він такий у тебе більш гнучкий.
Вільний.
Ну, у мене більш, бачиш, структурно. Тобто я намагаюся до обіду вже, скоріше за все, відкрити угоду, якщо на ринку щось є цікаве, і після обіду вже більше відпочивати, можливо, приділити увагу якимось новим партнерствам тощо.
Інтелект чи імпульс? Побачимо далі.
Я створюю один продукт і продаю його безконечно. В моєму кейсі це Telegram-канал, це YouTube.
А скільки у тебе підписників наразі на авто?
В Телеграмі 350 тисяч, на Ютубі 50 тисяч.
Ну, супер, це хороші результати.
В Твіттері ще десь 20 тисяч.
А аудиторія яка? Які країни по аудиторії? Геолокація.
Мабуть, СНГ і Європа.
Ну, у мене скоріше щоденно необхідно якраз таки шукати нові торгівельні ідеї, бути на вістрії цього ринку і від цього якраз таки і отримувати той прибуток, що мене цікавить.
У мене дохід також нестабільний. Я весь час шукаю якісь нові цікаві проекти, щоб взаємодіяти якось з ними, чи то тестнети, чи амбасадорки.
Угу, зрозуміло.
Друге – ризики.
Щодо ризиків є додаткові ордери, такі як Take Profit, Stop Loss, які якраз таки і контролюють мої ризики. У мене співвідношення ризику до профіту 1 до 4, 1 до 5, навіть інколи 1 до 10. Тому я втрачаю значно-значно менше, ніж заробляю на кожній з угод.
Окей. Твоя справа постійний стрес, моя масштабування.
Ну, є, певний стрес є, десь, дійсно.
Третє – інфраструктура.
Ну, для успішного відпрацювання проєктів мені потрібен лише ноутбук або комп і Wi-Fi, в принципі, вихід до інтернету. На цьому все.
Ну, а що ти зможеш зробити без аудиторії? Ну, аудиторія тобі теж потрібна ж.
Ну, я можу робити тестнети і без аудиторії.
Угу, супер. Тобто не всі проекти тут розраховані на ту аудиторію, що у тебе є, да? Там 300 тисяч, наприклад, в Телеграмі чи YouTube тощо.
Так.
Тобто ти можеш отримувати гроші і не вовлікаючи свою аудиторію.
Звісно, і без постів про проєкти, і...
Угу, зрозуміло. Тобто навіть не обов'язково тобі генерувати якийсь контент в своїх соціальних мережах.
Ні. Не обов'язково.
Четвертий, останній пункт – витрати.
Ну, я витрачаю тільки свій час. В принципі.
Ну, а скільки все ж таки цього часу ти витрачаєш?
Ну, десь буває і 2-3 години можу шукати якісь нові цікаві проєкти.
Тобто, ну, а може бути так, як я розумів, що ти в 12 прокинувся і до вечора, ну, працюєш.
А щось шукаю. Ну, мабуть, ні. Мабуть, я все-таки заходжу в Телеграм, в Твіттер, у мене своя інформаційна бульбашка, от своє оточення, з якого я дізнаюсь про нові цікаві проєкти, і, в принципі,
Ага, тобто завдяки партнерствам ти можеш в тому числі обмінятися з кимось якоюсь інформацією, тобто фактично продавати, перепродавати, обмінюватися інформацією.
так.
Да?
Звісно, так і є.
Ну, а мої кости – це комісії насамперед і, звичайно, стоп-лоси, без яких не буває жодного трейду. Тому це теж треба закладати в money management, ризик менеджмент моєї торгівлі. Так, ну давай ще раз підіб'ємо підсумок. Ти кажеш, що ти взагалі нічого не витрачаєш. Ну скільки все ж таки коштує створення того чи іншого продукту? Скільки коштує здобути ту чи іншу аудиторію? Да?
Можна почати і без бюджету, там, зібрати свою команду криптоентузіастів, програмістів, почати робити проєкт, приймати участь у різних хакатонах. От, отримувати також можна гранти, є багато можливостей на різних блокчейнах, свої грантові програми і так далі.
Хорошо. Хорошо, задам пряме питання. Скільки ти витратив грошей для того, щоб сформувати аудиторію в своєму телеграм-каналі, в своєму ютубі тощо?
0.
Угу. Скільки це у тебе зайняло часу?
5 років.
Супер. Я зрозумів, що все залежить від трендів, що ви обмінюєтесь аудиторію з колегами в тому числі, але за рахунок чого ти в тому числі постійно відслідковуєш найактуальніші проекти.
Я підписаний на окремі телеграм-канали, і ютуб-канали, і в Твіттері на окремих інфлюенсерів, які цікаво, корисну інфу викладають, в принципі, в своїх постах. Там про нові проекти, які виходять, про нові амбасадорські програми, про можливості заробітку і так далі. Як часто ти зливаєш депозит?
Насправді на сьогоднішній день, там за 3 роки я ще з жодного депозиту не злив. Більш того, у мене взагалі немає власних коштів на біржі. То я торгую виключно тими коштами, що мені доручили в керування.
Я знаю, що трейдинг дуже стресовий. Ти ще протримуєшся десь років 10?
Ну, є дійсно.
Але бачу, що в тебе волос вже нема <laughs> на голові. <laughs> Це від трейдинга?
Справа в тому, що у нас різниця десь в віці приблизно 20 років, скоріше за все.
А.
Тому це не від цього. Ну так, дійсно, це досить стресовий такий, можна сказати, бізнес, да, досить стресова діяльність, але є певні інструменти, що дозволяють якраз більш, скоріш, ці моменти щодо стресу, да, хвилювань якось прибрати на задній план.
Угу. Ну окей, чи протримаєшся ти ще 10 років в такому режимі?
Я думаю, да. Справа тут насправді в масштабуванні, тому що фактично в керуванні активами зараз в криптовалюті це ще тільки саме-саме початок. Ми тільки на самому, як то кажуть, першому рівні створення цієї інфраструктури.
Чи не боїшся ти, що вас, трейдерів, замінять боти або штучний інтелект, який також буде торгувати, аналізувати ринок?
Справа в тому, що я в тому числі торгую і ботами. Не тільки вручну, і більшість своїх трейдів за ці 2 роки я зробив якраз таки ботами. Але в тому числі інколи я виходжу в прямий ефір і торгую вручну, показую свої навички, якусь кон'юнктуру ринку, да, на що варто звернути увагу. І тут головне, що мені не тільки необхідно зрозуміти, яка буде ціна зараз, да, в моменті, як вона зміниться, в тому числі, якою буде ціна через місяць, через 3 місяці, через півроку, в тому числі, такий кількісний аналіз в тому числі.
Окей. Чи можеш ти показати свій PNL?
Давай, єдине, що у нас сьогоднішній партнер нашого ефіру – це WhiteBit. От, я формував до цього статистику на іншій біржі, тому не будемо казати, на якій саме біржі, але ти все зможеш побачити. Так, це місяць.
Угу.
Скільки? Проговори.
Казати прям правду, ти ж казав, що не можна.
Ну да.
17% в місяць.
Це місяць. Це 3 місяці.
Угу.
Скільки?
35%. Але люди мають вірити мені тільки на слово зараз.
Ми, в принципі, вони можуть зайти.
Ну, ця вся інфа у мене в телеграм-каналі, переходьте.
Да.
<laughs> Все виставимо.
І ось за півроку.
145%.
Більш детальніше ви зможете ознайомитись за посиланням в описі цього відео. Аня з бонусом під відео. Ну що, Алексе, я пропоную зробити наступне. Зробимо певний бартер. Ми обміняємося ти з власним продуктом, тобто покажеш мені, як саме створювати контент, як на ньому заробляти. Більш того, у мене зараз більше часу, виходячи з того, що я торгую ботами. А я тобі покажу, як ще додатково автоматизувати певні процеси, в тому числі торгівельні процеси. І таким чином ми зможемо, можливо, подвоїти наші результати, наш прибуток. Як тобі таке рішення?
Окей, домовились. Давай.
Давай.
Коли вороги стають стратегами, народжується мудрість. Об'єднувати підходи – ось сила.
Дійсно, навіщо обирати між двома сегментами індустрії, якщо можна об'єднати їх разом і заробляти значно-значно більше?
Друзі, підписуйтесь на канал і чекайте нових роликів.